Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області очікується температура від плюс 27 до плюс 21 градуса в день, а вночі від плюс 16 до плюс 21. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Києві буде стояти ясна погода. Опади не очікуються на півночі. На Житомирщині температура в день буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 19. Ранок та день у Житомирі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду без дощу. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 26 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 14 до плюс 21. Ясна погода протримається у Чернігові зовсім недовго в ранковий час. А вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 25 до плюс 20 градусів в день та від плюс 14 до плюс 20 вночі. Хмари, які з'являться у Сумах вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опадів не прогнозується на сході. У Харківській області в день температура становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів, та вночі від плюс 15 до плюс 21. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки без опадів. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 28 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 10 до плюс 23 у Донецьку очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. У Луганській області очікується температура від плюс 28 до плюс 20 градусів в день та від плюс 11 до плюс 23 вночі. Хмари, які з'являться у Луганську в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються на півдні. На Одещині очікується температура від плюс 22 до плюс 19 градусів в день, та вночі від плюс 16 до плюс 19. В Одесі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня без дощу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 30 до плюс 23 градусів та від плюс 13 до плюс 23 вночі. Вдень у Миколаєві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися без опадів. На Херсонщині температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 13 до плюс 22. Ранок та день у Херсоні будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 20 градусів. Та від плюс 13 до плюс 23 вночі. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Криму температура в день буде від плюс 24 до плюс 16 градусів, та від плюс 13 до плюс 21 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Сімферополі до самого вечора без опадів. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 25 до плюс 20 градусів в день та від плюс 14 до плюс 18 вночі. У Львові небо майже весь день буде хмарним, в день можливе невелике прояснення, без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура в день становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 14 до плюс 17 вночі. Хмари в Івано-Франківську будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Ранкові хмари протримаються недовго, Вдень та ввечері у Тернополі очікується ясна погода. Опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура в день буде від плюс 26 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 18. У Чернівцях хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться без дощу. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 22 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 17. В Ужгороді хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Вже вранці небо в рівному затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади не передбачаються. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 21 градуса та від плюс 17 до плюс 20 вночі. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 25 до плюс 20 градусів та від плюс 15 до плюс 19 вночі. Хмари, які з'являться у Хмельницькому в день, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Опади не передбачаються. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день буде від плюс 30 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 21. У Кропивницькому очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами без опадів. У Полтавській області максимальна температура в день становитиме від плюс 27 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 20. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 26 до плюс 24 градусів в день та від плюс 18 до плюс 20 вночі. Ранок у Черкасах буде безхмарним. І до кінця дня небо лишатиметься ясним, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області в день температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Опади не прогнозуються. У Вінницькій області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 градусів в день, та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у Вінниці можливе недовге прояснення. Опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.